Максим, вибач, в мене відео. Так, вісім чотири. Я тебе вітаю, Максим, ти також старався, молодець. Ти, Максим, самый лучший. Ти граєш круче, ніж я. Все, Максим, последний раунд, десятий.
Don't blame me. I just work for Mister P.
Поїхали, последний десятий раунд. Останній, вибачте за тупу цю мову. Останній.
Coming, I'm a coming.
Друзі, я вмію говорити українською. Просто в мене такі емоції беруть.
Mister P is gonna be so happy.
Максим, даю тобі останній совет. Захищайся, а не нападай резко. Дивись, я граю, захищаюсь. А ти нападаєш. Я тебе, я тебе поважаю, ти вмієш грати, ти вмієш грати. Я знаю, що ти вмієш. О, бач, молодець.
I'm a coming, I'm a coming, Gale. You showed 'em all. Oh, Gale, you silly sausage.
Красунчик, дивись, ти мене вже зажав і зайняв мою територію. Молодець, молодець. Диви, ти мене вже зажав, бач?
Mister P is gonna be so happy. Oh, no rest for the wicked.
Бачиш? А я, бачу, вийшов з, з, з такої ситуації. І ще тебе переміг. Бач, я вже на твоїй території.
No rest for the wicked. <laughs> Never too old to be a bit bold.
Бач, Максим, я вже твою територію зайняв, я вже від неї не вийду. Я буду до останнього з тобою бити.
No rest for the wicked.
Все. Дев'ять чотири. Перемога моя. Максим, я тебе вітаю. Але ти робиш дуже велику ошибку. Вмій захищатися, а не нападай, добре? Друзі, ці... хтось. Максим, велике тобі дякую за те, що ти зі мною грав. Друзі, ставте лайки, підпишіться на мій канал. А з вами був Максим Сігма. Всім па-па!